Вітаю вас в ефірі. Програма «Agronews» та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Виростити та зібрати врожай – це лише пів справи. Його ще потрібно зберегти якомога довше. Як же це зробити? Дивіться далі.
Пані Людмила готує погріб, провітрює його, мастить стіни вапном для дезінфекції та ретельно просушує.
Треба провітрити ціле літо, треба, щоб погріб висихав, як земля висихає, щоб вона була сухенька, щоб не мокра. І тоді вже засипаємо сюди картоплю, буряки, морковку.
Аби продукція долежала до наступного врожаю і зберігала в собі максимум вітамінів, її треба правильно розсортувати.
Картопля окремо тут, вона просто на землі лежить. А вже от буряк і моркву треба трошки піском.
Але великим сільгоспвиробникам одним погребом не обійтися. Вони для зберігання своєї продукції використовують овочі та фруктосховища.
Тут технологія зберігання в контейнерах з комбіновані системи з вентиляцією і охолодженням. А вже вибір системи вже залежить якби від самого ну, якби замовника.
Такі споруди Мінагрополітики розбудовує по всій території України. Зокрема, компенсує сільгоспвиробникам частину витрат на будівництво. Так, до 2014 року планується побудувати 16 потужних холодильників ємкістю 140 тисяч тонн для зберігання плодів та ягід.
І що саме головне і для мене важливе, це що сьогодні фермер прийшов і користується послугами для майбутнього продажу своєї продукції самостійно в той період, коли це економічно вигідно.
Завдяки таким сховищам цьогорічний високий урожай плодів та ягід не зіпсується аж до наступного сезону. Тож українці зможуть їсти свіжу продукцію незалежно від пори року і не будуть переплачувати за неї в несезон.
Без хімії та ГМО. Вітчизняні аграрії розвивають ековиробництво.
Сім'я Яцьків з Івано-Франківщини у своєму кооперативі має близько 350 овець. Випасають їх високо в горах, хімією не годують, гормони й антибіотики не колють. Тож продукція не лише смачна, а й екологічно чиста.
Вівці пасуть на полонині. І там ми робимо сири оці. Там взагалі машини не їздять, там туди тільки пішки можна прийти.
Зараз люди почали розуміти, що таке корисно і що таке якісний натуральний продукт.
Це добре розуміють і самі фермери, тому 13 виробників сільгоспродукції з чотирьох областей – Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької та Закарпатської – об'єдналися і заснували свою торгову марку. Реалізувати її взявся українсько-швейцарський проект «Розвиток органічного ринку в Україні».
Роль проекту в тому, щоб підтримувати, координувати і надавати технічну допомогу.
А виробляють багато чого – від сирів до меду та чаїв. Відмінність від аналогічних продуктів на ринку – виготовляються за традиційним карпатським рецептом із сировини, вирощеної в екологічно чистих місцях. Якість продуктів контролюють на всіх етапах виробництва.
Що стосується смаку, якості, планується організація дегустаційної комісії для перевірки тих показників і будуть відвідувати підприємства і перевіряти, чи дотримані правила.
Тож екологічно чистий продукт можна виготовити лише за принципом органічного господарювання. Це коли землю не підживлюють хімічно синтезованими речовинами, міндобривами та ГМО. Рослини не оприскують отрутохімікатами, тварин випасають на чистій землі, а якість продукції підтверджується сертифікатом.
Якщо всі стадії ведуться у відповідності з нормами, стандартами Європейського Союзу щодо регулювання органічного виробництва, в такому випадку може бути виданий сертифікат.
Аби розвивати в Україні виробництво органічної продукції, Мінагрополітики підготувало законопроект, за яким планується створити 9 екологічно чистих зон, де вироблятимуть екопродукти.
І сьогодні вже на завершенні по дорученню президента законопроект на завершенні про органічні продукти.
Після ухвалення цього закону будуть запроваджені вимоги щодо всього процесу виготовлення екологічно чистої продукції, тобто її вирощування, переробки, маркування, зберігання та реалізації.
Осінь – саме час збирати врожай. А тому програма «Agronews» вирішила дізнатися, де ж українцям це зробити дешевше. Сьогодні ми будемо збирати осінні дари на оптовому ринку, на ярмарку та на звичайному базарі і визначимо, де ціни кусаються менше. Аби зекономити час, на допомогу я запросила гостей. На звичайний базар за складовими свого національного салату вирушив справжній грек.
По-моему, здесь.
На оптовий ринок по овочі борщового набору вирушать дівчата, які щодня перетворюють вітчизняні таланти на народних зірок. А допомагатиме їм впоратися із нашим завданням маленький пухнастий талісман, який просто обожнює овочі.
Нам надо купить для борща морковку, капусту, свеклу и картошку. Да. Да.
Моє ж завдання – купити інгредієнти для фруктового салату. Я на ярмарку і купуватиму солодкі осінні дари – яблука, груші та виноград. А ще кожен із нашої четвірки має дізнатися ціни на продукцію своїх колег по завданню, аби визначити, де дешевше. І розпочав своє полювання наш південний гість.
Болгарский перец, зеленый. Зеленого цвета нам нужен. Желтый. Нам нужен зеленый. Идем еще, ищем дальше.
Для греческого салата нам нужны хорошие помидоры, чтобы они были на самом деле сочные и сладкие. Лучше выбирать такие, естественно, огурчики, не парниковые, не вот эти вот вылизанные, хорошие, потому что они все золото, то, что блестит. Вот такой размерчик в самый раз, я считаю, и чтобы крепкие были.
І закінчив свій грецький шопінг Андреас покупкою зелені та лимонів.
Я потратил 30 гривен. Единственное, нам осталось еще пару ингредиентов. Это хорошая брынза, деревенская желательно, в салат. И, конечно, оливковое масло.
Але, на жаль, сьогодні нашому південному гостю зекономити не вдалося. На ярмарку цей салатний набір коштував би йому лише 16, а на оптовому ринку 13 гривень. Я ж тим часом вже вполювала перший товар зі свого списку.
Мені щойно подарували 3 яблучка, тож я почала шопінг і вже є перший подарунок.
І з таким трофеєм я продовжила своє полювання.
Ми щойно купили виноград, лише 3,40, продали по 8, хоча просять завжди 10. Все для програми «Agronews».
Та ще й всі покупки ретельно продегустувала.
Груша дуже солодка.
І ціна доступна.
І ціна доступна.
А тому їх я і купила.
Сьогодні за всі наші покупки ми заплатили лише 6 гривень.
А на оптовому ринку ціни майже не відрізнялися від моїх, на відміну від базарних. А Наталії та Альоні разом із пухнастим помічником впоратися із завданням було набагато легше. Зайка за півгодини вполювала собі безкоштовних продзапасів на цілий рік.
Можно нам вот чуть-чуть попробовать зайки отрезать? Можно? Зайки. Да.
По 4 для кролика дам.
А ну-ка.
Вот они, скидочки. Теперь всегда мы будем ходить с кроликом.
Але припала до душі пухнастому лише капуста. Інші ж овочі в громадському місці зайка їсти не стала, але за її гарні очі дівчата виторгували чималі знижки.
2, 2,50? Ну, то есть 2 гривны для нас, правильно? И для зайки для нашей. Отдадите килограммчик за 3 гривны.
Врешті-решт картоплю дівчатам продавець віддав задарма. Воно й не дивно, адже цьогоріч врожай чималенький, а ціна така, що хочеться продавати.
Цена более-менее уже. Для народа это хорошо, для тех, кто садит.
Вигідна ж ціна на оптовому ринку і самим покупцям.
Взагалі на оптом дешевше, да. Бо на базарі 5, а тут 3.
Ну, так на ринку там 5, а тут 4, 3,50.
Так, на весь борщовий набір сьогодні дівчата витратили лише 6 гривень.
Все, что нужно, мы купили. Но самое интересное, что вот это наш подарок для зайки.
Це тоді, коли на ярмарку за півкіло того ж самого набору продавці просили б 10, а на звичайному базарі всі 16 гривень.
Можемо підбити підсумки. Найдешевше збирати осінні дари на оптовому ринку, але головне при цьому вміти торгуватися та не забути взяти з собою кролика.
Воно й не дивно, адже ціна тут оптова. Якщо ж купувати в роздріб, на ярмарку витратити стільки ж, а от на звичайному базарі буде дорожче щонайменше на чверть.
Ефективно, стратегічно та інтернаціонально. Вітчизняні гуру сільгоспвиробництва дочекалися найвизначнішої агроподії осені.
У Києві відбулася четверта міжнародна конференція «Ефективне управління великими агрокомпаніями. Організація та стратегія». Організували зустріч Український клуб аграрного бізнесу та агентство «Агріівент».
За 4 роки дійсно конференція набула зовсім інших обертів. На сьогоднішній день у нас присутні на конференції більше ніж 500 учасників з різних країн світу.
Провідні світові спікери радили планувати свій бізнес до дрібних деталей, не економити на купівлі якісної сировини, техніки і активно розширювати канали продажів. Це дозволить не так знизити витрати, як підвищити рентабельність бізнесу, що набагато важливіше.
Китай може стати для України стратегічним ринком збуту. Цього року уряд планує збільшити частку вітчизняної аграрної продукції в загальному товарообігу з КНР з 5 до 20-25% і експортувати, окрім зернових до Піднебесної, в 2013-му ще ячмінь та соняшник, а починаючи з 2014-го – пшеницю, ріпак та тваринницьку продукцію.
Держава має чіткий пріоритет. Перше – це забезпечити і стимулювати розвиток логістики. Друге – забезпечити і стимулювати експорт. І третє – це, звичайно, зрошення, яке б дало можливість збільшити обсяги виробництва зерна.
А також Україна зацікавлена в залученні китайських інвестицій у вітчизняне сільське господарство та реалізації спільних проєктів в аграрному секторі, а саме відновлення зрошувальних систем та зернову логістику.
Україна прагне активізації двосторонньої співпраці. Китай вже інвестував майже 7 мільярдів в український аграрний сектор та енергетику.
Таким чином, об'єднання технічних досягнень та фінансових можливостей КНР з вітчизняним аграрним потенціалом можуть допомогти вирішенню світової проблеми нестачі продуктів харчування. Сьогодні Україна виробляє майже втричі більше сільгоспродукції, ніж споживає, і співпраця з Китаєм може в рази збільшити такий експортний потенціал. З вами була я, Анастасія Кобозова, і програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.